Друзі, привіт! Давно не входив на зв'язок, але зараз я з вами. Одразу хочу попередити, не звертайте увагу на безлад, так як я тільки закінчив роботу з кофром, та одразу хочу поділитися з вами ідеєю, тому не встиг це прибрати. І так, давайте по ділу. Що я саме зробив? Це кофр на сорок п'ять літрів. Я думаю, ви вже бачили, як він виглядає на мотоциклі. Доволі непогано і не здається дуже великим на ньому. Тобто я вважаю, що сорок п'ять літрів ідеально. По матеріалу я дуже задоволений. Це звичайний китайський кофр. Їх дуже багато, є, е, по-різному він забрендований, але смисл той же самий. І так, для чого я зробив кріплення в кофрі для шолому? Дивіться ситуація. Робив я не для свого шолому, шолом це для пасажира. Яка раніше була ситуація? Потрібно забрати десь дружину. Я кажу, зараз я заїду додому там або в гараж заберу шолом другий, забираю її і тільки так ми можемо їхати. Я хочу зробити так, щоб шолом, другий шолом завжди лежав в кофрі. Ну, проблема в тому, що якщо його просто покласти, так, цей кофр під два шоломи, і якщо його одразу просто покласти, він буде, так сказати, тіліпатись по всьому кофрі. І так, що я зробив? Так, відкриваємо. По-перше, для того, щоб його зафіксувати, я купив ремінь з фастексом. Ремінь Travel Extreme. Доволі хороша фірма, до речі. Наша робиться в Україні. Ну, точніше, замовляється з Китаю, але сама компанія українська і доволі доброго, доброї якості. Закріпив я їх за допомогою гвинтів, я вже пофарбував чорний колір. Гвинти під шестигранник, шайби, все як потрібно бути. І, звичайно, з нержавійки. Далі я закрив їх гайками та, звичайно, використовував свій улюблений фіксатор. І зустрічний ремінь теж саме. Тут зробив два отвіри і все зафіксував. Знайома наклеєчка. Так, гарно. Продовжуємо. Для того, щоб шолом добре фіксувався та було йому м'якенько лежати, я купив сьогодні в автомагазині. Це шумоізоляція чотири міліметри. Теж доволі гарної якості, дуже гарна клейка основа, так як буває такі, які ти клеїш, вони одразу відпадають. Ось уже приклеїлась.
Все протер спиртом і приклеїв. Куди я приклеїв? Дивіться, я зробив кришку, все м'якенько, зробив дно та точки, де буде торкатись сам шолом. Це ліва частина. Зробив я два шари, так як перший шар закриває самі гайки, і другий все вже підрівняв. Те ж саме і тут. Пропустив я перший шар тут і вирізав такий квадратик для того, щоб пропустити через ремонт та закрити ось дві гайки, щоб нічого вони не поцарапали. Далі, де ще торкається шолом кофру? Ось тут. Ці ребра жорсткості напроти візора знаходяться, але вони його не торкаються. Ну, я їх ізолював для, так, на всяк випадок. А також ось ця сторона. Так, давайте покажу, як це все працює тепер. Так, продовжуємо. Вибачайте одразу за якість відео. Я не з тих людей, які заморачуються, ставлять там професійні камери. Я люблю щось робити своїми руками та просто з вами ділюсь. І так, дивимось. Кладемо шолом. Е, до речі, шолом я планую не просто класти, хоча він не так дуже добре тримається, а купити на нього такий чохол для того, щоб більше його захистити від ударів. Кладемо. Ось він вже добре лежить, йому м'якенько. І просто фіксуємо. Все, шолом тримається дуже добре. Ніяких вібрацій, нічого. Візор. Є зазор між ребром та візором, щоб не потерло його, але все, все одно він буде лежати в своєму чохлі. І все добре закривається. І якраз залишається дуже багато місця. Ну, другий шолом я не планую сюди класти, але інструмент та різні дрібниці. Так що я думаю, можливо, комусь буде корисно та цікаво. Е, хочу ще зняти відео окремо. Ось покажу вам.
Я нещодавно в групі питав за інструмент, який саме потрібно. Я собі все замовив нарешті. Залишилось купити контейнер або якийсь тубус, де це все буде зберігатись. Ось тут багато ключів, викрутка, одна, друга і, звичайно, все однієї фірми, яку я обожнюю. Не вважайте це за рекламу. З моїм каналом точно ніхто не спонсорує. Просто топ-тул я що в гаражі, що в дорогу завжди використовую цей інструмент, так вважаю, що ціна качество, ну, інструмент ідеальний. Так, він не саме дешевий, але по якості видно. Навіть ось такі лопатки купив для бортування, теж топ-тул. Дуже гарні якості і стоїть недорого, десь сто шістдесят гривень або сто тридцять гривень штука. Ну, я задоволений. Ну, я думаю, коли я це все вже вкупу зроблю, я зніму окреме відео та покажу про свій інструмент. Тим паче інструмент потрібно брати з собою в дорогу саме такий, яким ви будете користуватись. Наприклад, я замовив і саме те, чим я буду користуватись, те, що вмію робити. Так що, друзі, до зустрічі. Сподіваюся, я вам додав корисної ідеї.